Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добреть начну.
Це не змагання з велоспорту, це міліціонер на роботу їде. Стереотип, що склався у людей про бійців «Беркуту», мовляв, це кремезні чоловіки, які можуть лише лобом стіну проломити, абсолютно неправильний, кажуть самі беркутівці. Всі вони звичайні люди, мають свої слабкості та захоплення. Капітан міліції Дмитро Собина полюбляє на велосипеді на роботу їздити. На двоколісному відчуває себе як птах у повітрі. Каже, прямуючи на роботу на велосипеді, й здоровішим лишається, і часу менше витрачає. Завдячує новому хобі друзям та рідним. Саме вони подарували Дмитру на день народження гроші. Чоловік знайшов їм правильне застосування.
Купил велосипед, и до сих пор, я вам скажу, я не жалею. Потому что, когда жара на улице, ты выезжаешь на велосипеде, ветерком обдувает, и чудесно можно доехать до работы. И на работу я не опаздываю, потому что в то время, когда мои товарищи едут на машинах и стоят в пробках, я могу проскочить по дворам, по улочкам, там, где автомобиль не проезжает.
Подібну звичку перейняли й інші беркутівці. Зараз вже декілька бійців спецпідрозділу їздять на роботу на велосипеді. Є у Дмитра й інше захоплення, його поки що ще ніхто не перейняв.
Греческие города, государства, Ольвиополия. Вот. Вот эта вот монетка, дельфинчик называется, это еще с тех времен.
Капітан міліції – нумізмат. В колекції Дмитра Собини є копійчина від часів Римської імперії до сучасних ексклюзивних виробів Українського Нацбанку. Збирати монети, каже чоловік, почав ще в юнацькі роки. Надихнуло збирання врожаю.
У деда я копал картошку, помогал ему, ну, и нашел монету. Вытянул, она была такая грязная, я ее немного почистил, привел в божеский вид. Ну, как-то меня заинтересовало. Ну, сейчас я вот понемножку там, так я не копаю. Ну, друзья знают, что у меня есть хобби такое, небольшая слабость, то, что мне нравится. И я, они мне приносят, дарят.
Что хорошо, когда э, посылаешь на какое-то задание и старшим ставишь его, э, никогда не переживаешь, знаешь, что будет все хорошо и все будет сделано вовремя, правильно.
Так характеризують Дмитра його керівники. Кажуть, незвичні захоплення йому не заважають. Навпаки, додають авторитету серед колег та допомагають злочинців затримувати. Коли нещодавно на Валківщині з-під варти втік бандит, на затримання його були кинуті майже всі правоохоронці області, а знайшов його Дмитро.
Я лично его задерживал в ванной комнате, он находился, скрывался там, прятался.
Дмитру Собині наразі тридцять шість років, проте він каже, що відчуває себе двадцятип'ятирічним юнаком.
Не надо меня из ружья щелкать. Я, может, только жить начинаю.
Павєл Посохов, Дмитро Конопляний, О Т Б Новини.